Часто виникає дискусія, чи вартість роботи по ось такому даху, коли ти знаходишся на ось такій висоті і ходиш по ось такому мокрому желе, ось такому, отак, коли воно все хитається. Чи вартість роботи може дорівнювати там одноповерховим ось таким різним там будинкам вальмовим? Чи все ж таки це все діло підвищена небезпека і повинна вартувати дорожче? Моя думка, що дорожче, тому що там ти впадеш з трьох метрів, плюс-мінус ще будеш живий, все буде нормально. Коли ти тут, не дай Бог, що трапляється, то ми розуміємо наслідки цієї всієї справи. Тому моя думка така, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А взагалі-то по об'єкту поробили теплий монтаж вікон скрізь. Уже скоро будемо склити будинок, я так надіюсь. Ось, а так то робимо покрівельку. Скоро будемо закінчувати. Палець догори, всім добра.